Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, іноді буває так, що одне єдине слово, воно може приховувати в собі цілий світ. От скажіть, чи думали ви колись, як щось таке міцне, як фортеця, і щось таке невидиме, як віра, можуть бути пов'язані? Виявляється, можуть. І сьогодні ми якраз про це й поговоримо.
Так-так, фортеця і віра. Що ж у них спільного? На перший погляд, нібито нічого. Одне – це камінь, стіни, фізичний захист. Інше – це щось глибоко всередині. Але, як виявиться, відповідь на це питання, вона торкається чогось дуже фундаментального, чогось, що лежить в основі нашого людського досвіду, нашого пошуку безпеки.
І ключ до цієї загадки, до цього зв'язку – це одне єдине єврейське слово. Звучить воно так – «misgab». Запам'ятайте його. Бо саме це слово «misgab», воно ніби двері у дивовижний світ, де, знаєте, фізичний захист і духовна надія, вони не просто існують поруч, а тісно переплітаються. Отже, щоб зрозуміти всю глибину, всю теологічну вагу цього слова, нам треба почати з фундаменту. І цей фундамент абсолютно буквальний, кам'яний. Давайте розберемося, що ж таке «misgab» у своєму первісному фізичному значенні. Ну дивіться, буквально «misgab» – це високе місце. От уявіть собі, неприступна скела або фортеця на вершині гори. Місце, куди ворогу просто так не дістатися. Корінь цього слова «sagab» означає бути високим. Тобто це не просто притулок, а саме високий, безпечний, неприступний притулок. Щось, що можна побачити, до чого можна доторкнутися і де можна було сховатися від реальної небезпеки.
І от що цікаво, Біблія нам дає абсолютно чіткі приклади. Ось, наприклад, у книзі пророка Ісаї, двадцять п'ятий розділ. Там сказано: «Фортецю високих мурів твоїх він понизить». І оце високих мурів в оригіналі це якраз і є «misgab». Тобто, бачите, тут немає ніякої метафори. Мова йде про цілком конкретні фізичні стіни фортеці.
І треба розуміти, що це не якась поезія чи красивий образ. Ні. У стародавньому світі, де постійно були загрози, набіги ворожих армій, слабкі кордони, мати такий misgab, таку високу фортецю було питанням життя і смерті. Це була абсолютна життєва необхідність для виживання.
Окей, з фізичним значенням розібралися. Камінь, висота, безпека. Але тут починається найдивовижніше. Як, як слово, що означає буквально кам'яну стіну, змогло зробити такий неймовірний стрибок і стати однією з найглибших метафор віри? Давайте зануримось у цю трансформацію.
І от подивіться, як це працює. З одного боку маємо буквальне значення – високе місце, скеля, фортеця, фізичний захист від фізичної небезпеки. А з іншого – образне – Бог як притулок, стан абсолютної безпеки, духовний захист від усіх життєвих негараздів. Бачите? Це ніби міст, конкретний зрозумілий образ фортеці стає мовою для опису чогось невидимого, але абсолютно реального – безпеки в Бозі.
І це не просто якась поодинока знахідка, о ні. Ця метафора, цей образ, він стає справжнім лейтмотивом, який звучить по всьому Святому Письму. А найголосніше, найпотужніше він звучить, звісно ж, у серці Біблії, у книзі Псалмів. сімнадцять. Просто вдумайтеся в цю цифру. сімнадцять разів слово «misgab» зустрічається у Старому Завіті. І в переважній, абсолютній більшості випадків воно використовується не для опису фортеці, а для опису Бога. Бога як нашого найвищого, найнадійнішого притулку.
І подивіться, де саме. Псалом дев'ять, Псалом вісімнадцятий, сорок шостий, сорок восьмий і так далі, аж до сто сорок четвертого. Це ж ціла низка свідчень. Це не просто випадковість, це свідоме, постійне проголошення однієї істини. Наш Бог – це наш misgab.
А ось один з найяскравіших прикладів – вісімнадцятий псалом. Послухайте, як Давид складає ці образи один на одного. «Господь – моя скеля, моя твердиня, мій Спаситель, мій щит, ріг спасіння мого. І вінцем усього цього є misgab, моя висока башта». Це ж не просто перелік синонімів, це крашендо, це наростаюча впевненість у всеохоплюючому, абсолютному Божому захисті. Або візьмемо сорок шостий псалом, гімн реформації. «З нами Господь Саваот, Бог Яковів, наша твердиня. Misgab лану, наш misgab». Ця фраза звучить у псаломі двічі, як потужний рефрен. І це не просто заспокійливі слова, це, по суті, доктринальна заява. Заява про суверенну владу і вірність Бога завіту своєму народові. Яка ж це дивовижна, міцна істина. Добре, ми пройшли цей шлях від буквальної скелі до глибокої духовної істини. Але і що з того? Чому це все так важливо? Навіщо нам у двадцять першому столітті розбирати це давнє слово? Давайте подумаємо. А важливо це тому, що misgab – це не просто літери на папері, це, якщо хочете, ціла капсула часу. У цьому одному слові запакована вся історія людства, боротьба за виживання, досвід довіри і, найголовніше, Божа обітниця. Обітниця абсолютної духовної безпеки.
По суті, це слово працює як, як якір для нашої душі. Воно бере таку, здавалося б, абстрактну річ, як віра, і міцно-міцно прив'язує її до чогось, що ми можемо зрозуміти на інтуїтивному рівні.
До відчуття безпеки, яке дають товсті високі стіни фортеці. І завдяки цьому надія стає, ну, майже матеріальною, відчутною. І в кінцевому підсумку це давнє слово кидає виклик кожному з нас. Сьогодні, у нашому такому хиткому, непевному світі, де все постійно змінюється, що є нашим особистим місгавом, на що ми покладаємося, де ми шукаємо той єдиний, справжній непохитний притулок? Це питання, над яким варто замислитись. Дякую, що провели цей час із реформованим мисленням.